Всім привіт! Ви на каналі Diana Food. Сьогодні готуємо торт з млинців. Для початку беремо три яйця, столову ложку цукру, дві склянки молока, сорок грамів розтопленого масла, пачку ванілі та одну склянку муки. Поєднуємо, лишаємо на п'ятнадцять хвилин постояти і смажимо млинці до готовності з двох сторін, поки не закінчиться все тісто. Потім робимо крем. У мене це рікота, маскарпоне. Додаю столову ложку згущеного молока та цукор. Перебиваю, виходить такий густий крем. Збираємо наш торт. На дно миски викладаємо ось так млинці таким чином, застеляємо. Потім наш крем, банани за бажанням або будь-які інші ягоди. І збираємо наш тортик, поки не закінчаться всі млинці, крем та банани. Ось так обережно його закриваємо, ще зверху накриваємо мискою і ставимо в холодильник. Ну, бажано на ніч. У нас він постояв всього лиш годину, оскільки діти не витримали, і ми вже пробували його. І, до речі, досить смачно вийшло. Можна ще ось так прикрасити за бажанням. Всім смачного!